Близькі родичі людей, які зникли безвісті у зв'язку з бойовими діями, під час пошуків можуть звернутися за юридичною допомогою до системи безоплатної правничої допомоги. Фахівці можуть надати юридичні консультації, допомогти зі складенням запитів, заяв, з розв'язанням у правовий спосіб інших життєвих проблем, що виникли внаслідок зникнення близької людини. За словами юристів, за 8 місяців цього року до них уже звернулося близько тисячі людей, що шукають своїх зниклих близьких. В Олександрії отримати юридичну допомогу можна за адресою вулиця Поштова, 18. Національний банк ввів у обіг пам'ятні монети «Український борщ». Дизайн монети розробив заслужений художник Микола Кочубей. На аверсі зображено господиню, українську жінку на тлі печі під час приготування борщу. На реверсі в центрі зображено тарілку з червоним борщем. Реалізація монет в інтернет-магазині Нацбанку розпочнеться з 4 жовтня. Ентузіазм світлопільських павучків у вересні аніскілечки не знизився, незважаючи на порідівші з різних обставин ряди волонтерів. Але продуктивність праці їх набула високого рівня, що дозволило навіть меншим складом постачати фронту маскувальні сітки 36 площею 1404 метри квадратних. Крім сіток, відправили ковдри, подушки, килимки, устілки і ліки. Донатять на придбання тканини для сіток та основи для них, пише представниця павучків Тамара Аноко у Фейсбуці та запрошує небайдужих олександрійців до когорти. Гурток БДЮТ «Туристи-пішоходи» взяв участь у туристичному зльоті у селі Веселе. Вихованці із керівником вирушили у пішохідний похід вихідного дня із ночівлею із 30 вересня на 1 жовтня. Захід організували туристи від БДЮТ на чолі з керівником туристичного клубу «Пілігрим». В програмі нічне орієнтування, в'язання вузлів, туристична вікторина, організація дозвілля, спортивне орієнтування в команді. Команда «Перемога-1», керівник Сергій Зайченко, посіла третє місце зі спортивного орієнтування в команді. Олександрійців запрошують до челенджу «Мені не байдуже». Всі, хто використовує шопери замість пакетів, обирає багаторазовий посуд або сортує сміття, може доєднатися до челенджу «Мені не байдуже» та розказати про свої екозвички. Для цього потрібно публікувати сторіс про те, як дбаєте про довкілля, тегнувши другий поверх та використавши хештег «Мені не байдуже». Результати вже після 6 жовтня. Проєкт реалізується громадською організацією «Флора» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.
Рятувальники Кіровоградщини ліквідували 20 пожеж на відкритих територіях. Загальна площа пожеж складає 4,35 гектари. Займання були і в Олександрійському районі. Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням бути максимально відповідальними у пожежонебезпечний період, коли суха рослинність спалахує від найменшої іскри, а пожежа може поширитися на великі території, знищуючи все на своєму шляху. Служба порятунку нагадує, що за спалювання рослинності чи сміття передбачене адміністративне та кримінальне покарання.
У середу, 4 жовтня, буде ясна сонячна погода. Температура вночі плюс 9, вдень плюс 24. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метри на секунду.